Добрий день, любі діти та шановні батьки! Зараз у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності. Діточки, давайте згадаємо, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. Осінь, осінь, осінь. А який зараз місяць осені? Так, молодці. Зараз перший місяць осені – це вересень. Вересень – це перший місяць осені. А зараз, діточки, давайте пригадаємо, які бувають осінні квіти. Дивіться, будь ласка, на малюнки. Це айстри. Дуже яскраві, гарні квіточки. Подивіться, дуже красиві осінні квіточки. А це в нас хризантеми. Ця квіточка називається хризантема. Якого кольору? Вірно, ця хризантема білого кольору. Білого кольору. А ця? Вірно, це жовта. Жовта квіточка. А ці квіточки? Так, вони червоні. Червоні. Вони червоні. А це квіточки називаються жоржини. Яскраві, радосні. Подивіться, будь ласка. Вони піднімають настрій. Дуже гарні. А зараз давайте з вами разом намалюємо квіточки. Дивіться, будь ласка, уважно. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, фарби, вода та, як завжди, ваш гарний настрій.
Дивіться, діточки. Спочатку ми малюємо зеленою фарбою стебло одне, друге, третє, четверте та п'яте. Тепер ми з вами беремо дуже яскраву фарбу і потихеньку просто прикладаємо пензлик, і получається ось така яскрава квіточка, схожа на зірочку. Це квіточка айстра. Ми з вами малюємо айстру. Потихеньку, потихеньку. Просто прикладаємо пензлик і получаються дуже гарні квіточки. Зараз ми беремо рожеву фарбу і також прикладаємо пензлик, щоб у нас вийшла ось така гарна рожева квіточка. Подивіться, рожева квіточка. Дуже гарні квіточки. Сподіваюсь, у вас все вийде дуже гарно. Ми з вами малюємо осінні квіточки. Зараз помаранчева. Помаранчева квіточка. Остання. Дивіться, які вони гарні, веселі.
Дуже гарно виходить. Ви молодці. А зараз ми з вами намалюємо листочок. У квіточки є листочок? Є. Малюємо листячко. Подивіться. Ось таке листячко і такі гарні квіточки в мене получились. Потихеньку, потихеньку. Дуже гарні квіточки. Діточки, надсилайте ваші малюнки. Буду чекати.
Ну, як вам сподобалось? Чекаю на ваші фотороботи. До зустрічі! Пока-пока!